Цю шістнадцятиповерхівку по вулиці Соборна, шістнадцять кілька років тому ЖЕК передав на утримання О С Б Б. Останні розповідають, за будинком комунальники не доглядали, відтак дістався їм у аварійному стані. До сьогодні ремонтом у висотці так і не пахне. Усе через захмарні суми, кажуть тутешні власники квартир.
Крім зеленої краски на стінах, більше нічого не було від ЖЕКа.
Аварійний стан висотки жахає рятувальників. Кажуть, усі норми пожежної безпеки тут порушено.
Головне управління Д С Н С України в Хмельницькій області неодноразово зверталися до представників О С Б Б стосовно вагомих порушень правил пожежної безпеки, які ви бачили на свої очі в цьому будинку.
Самі ж мешканці будинку, бідкаються рятувальники, сприяють небезпеці. Більшість коридорів тут перепланували на свій лад, чим заблокували доступ до пожежних кранів.
Тут за цими дверима знаходиться пожежний кран. В разі чого, якщо, якщо буде пожежа в коридорі, просто люди не зможуть скористатися цим краном, бо двері зачинені.
Про критичний стан пожежної безпеки у багатоповерхівці рятівники неодноразово говорили об'єднанню співвласників будинків. У відповідь жодних дій, лише стара та заїжджена пісня про гроші. Уся відповідальність у разі нещасного випадку, застерігають у М Н С, ляже на плечі утримувачів висотки.
Це є шляхи евакуації, воно е, унеможливлює швидку евакуацію людей.
То хто це має звертатися в суд?
Е, О С Б Б.
С Б Б.
Представники О С Б Б, вони мають, вони несуть відповідальність за, за дотримання правил пожежної безпеки в цьому будинку.
А це вже чотирнадцятиповерхівка по вулиці Залізняка, десять. Цим будинком відає ЖЕК номер три. Про пожежну безпеку тут подбали. Система димовидалення працює, вогнегасники на місці.
Обслуговуємо ми його в належному стані. Нам виділяються кошти, виділили вогнегасники. Система по димовилученню провіряє наші будинки, вся система працює в нормальному стані. Якщо є зауваження від пожежників, ми їх завжди стараємося виконувати.
Продовжуємо інспектувати на Озерній, вулиця Лісогранівецька, двадцять шість, дріб два. Цю багатоповерхівку лише цьогоріч здали в експлуатацію. Рятувальники кажуть, нині забудовники доволі часто нехтують правилами безпеки. Втім, власники квартир у цій висотці можуть бути спокійними. Усі норми дотримано.
Тут можете побачити змонтовану систему димовидалення, працюючу, також автоматичну пожежну сигналізацію, вон сповіщувач. Також є в наявності ручний пожежний сповіщувач, також є незадимляема сходова клітина, зараз можемо пройти і подивитися. Оце є незадимляема сходова клітина.
Втім, таких будинків у Хмельницькому мало. Більшість багатоповерхівок, кажуть рятувальники, у аварійному стані та продовжують нагадувати людям про необхідність дотримання правил пожежної безпеки, аби не трапилося біди. Вікторія Спринчак, Андрій Храбуст. Новини, телеканал «Ексклюзив».